Нас ділять, хто виїхав, хто не виїхав, хто служить, хто не служить. Всі мають бути корисними, тому що я знаю люди, які виїхали навіть за той самий кордон, вони також донатять, також меценатять. Зрозуміло, коли людина залишається на території України, трохи буде краще. Чому? Тому що ти частина ВВПшки нашої, да. Тобто ти з'їв, заплатив електроенергію, проїхав, купив бензин чи з дизелем, і ці все, все тут крутиться. Зрозумів?
Замикаєш всі бізнеса на собі. Тобто тут заробляєш, тут і тратиш, і воно все йде.
Так, якийсь, якийсь нуль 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 один там мільйонний відсоток ти вносиш в економіку, ти саме хлопцям можна заплатити якусь заробітну платню, там допомогти, все остальне. Але є хто, наприклад, виїхав, і вони також являються небайдужими і за кордону донатять, меценатять, наприклад. Такі теж є люди, які бізнеса прям повиїжджав, повозив, а є хто просто виїхав та й виїхав. Вже сьогодні там він, наприклад, не вважає себе українцем, незрозуміло з яких причин, але хто ми такі, щоб ми їх будемо осуджувати, да?
І таких є багато і там, і тут. Є такі, що там живуть і якось не знають, взагалі забули, що таке Україна.
сто відсотків.
І тут є такі люди, які тут живуть і так само забули, що таке Україна, і не хочуть навіть пригадувати. Я таких е, зіштовхувався. В моєму кругу, звісно, таких людей немає, ні друзів, ні знайомих, але я таких знаю. Я знаю, що вони є, і вони є і тут, і там. Но ми говоримо, розказуємо і рівняємося на кращих, на тих, хто кожен день невпинно щось ділає для того, щоб, ну це так банально звучить, наближати перемогу. Знаєш, ну якщо по суті так взяти, то те, що ми тут заробляємо і тратимо, воно таки наближає перемогу, тому що ніхто на нашій території не потратить, ніхто на нашій території не заробить, тільки ми, люди, які українці, які тут живуть, які кожен день щось встають і йдуть на роботу і роблять свою роботу, вони заробляють і тратять. І це все воно плюс в копілку. Як ти сказав, нуль цілих нуль нуль один мільйона процента сьогодні, типу, я поповнив ВВПшку, поповнив податки. А якщо у нас багато мільйонів, десятки мільйонів українців, то це нуль цілих нуль один складається в ці мільйони. І тому на сьогодні там кілька мільйонів всі люди поповнили. Завтра знов на кілька мільйонів. І так воно кожен день мільйон до мільйона складається, і отак от воно країна рухається, і ми будемо жити, і нікуди ми не дінемося.